На цих машинах їздили найбагатші люди минулого століття. Сотню раритетних авто зібрані з усього світу. Показали у Києві на виставці і звичайні сімейні машини, і лімузини, на яких їздили можновладці, і військові джипи. Все бачив наш Владислав Паливода.
Автомобілі, на яких їздили світові політики та зірки шоу-бізнесу, військові машини часів Другої світової та чимало унікальної колісної техніки. У Києві відкрили виставку ретро-карів, де представили близько сотні машин з різних куточків світу від тридцятих до дев'яностих років випуску. Цей екземпляр виставляють уперше. Радянський автомобіль ГАЗ-А. Цей автомобіль одразу кидається в очі, бо він зовсім не схожий на інші. І, до речі, не дивлячись на доволі великі габарити і схожість із джипом, вона вважається легковим седаном. Це кабріолет тисяча дев'ятсот тридцять другого року випуску. Такі машини купити було неможливо, але її можна було заслужити. На таких авто їздили керівники державного сектору та партапаратники. ГАЗ-А – це копія моделі Форда.
Почнемо з того, що в неї, от ви бачите, подвіска на поперечній ресорі в неї стоїть. Ось, гальма тут повністю механічні, тобто не гідравлічні, а саме механіка, троси і тяги. От, бензобак у нас отам от, біля лобового скла пробочка.
Своїми габаритами виділяється ще одна автівка. Це американський автомобіль «Б'юїк». Такі випускали від тридцять шостого року. Він теж вважається седаном, хоча в нього лише капот метри зо два. Цю машину ніколи не реставрували, а їздив на ній американський лікар. І ця машина не лише засіб пересування, а й розкіш. Дозволити таку могли собі не всі, дорогу і потужну.
Двигун тут рядна вісімка. Працює він просто, ну, феноменально. Дуже тихо. тридцять сьомий рік у автомобіля всі вікна системи триплекс, тобто як у сучасних лобове скло. Тобто скло, плівка, скло для безпеки.
А це «Вілліс» – військова машина сорок третього року. Виробник Сполучені Штати Америки. Перевага цього джипу – маневреність, проходимість та надійність.
Тут е, замаскована фара, у нас є додаткове обладнання, це сирена, теж додаткове обладнання. Ось, знову ж світломаскувальні такі от фонарики.
Такі позашляховики масово виготовляли в часи Другої світової. І їх постачали арміям антигітлерівської коаліції за ленд-лізом. А цей красень – справжній раритет. Роллс-Ройс Корніш вісімдесят дев'ятого року. Товар для багатих. На таких їздили хіба успішні бізнесмени чи зірки.
Кабріолет. Таких автомобілів було випущено трошки більше тисячі двохсот екземплярів.
Е, Дві подібні машини є в Україні, одна з них ось перед вами. Багато речей тут зроблені просто вручну саме під неї.
А от найвище керівництво Радянського Союзу їздило на таких лімузинах ЗІЛ. Виробляли їх на замовлення.
Ця авто, ця машина – це повністю ручна робота. Тут навіть кузовні панелі, вони вручну на таких дерев'яних, ну, якби болванках ви- виколочувались.
Має електронні склопідйомники, кондиціонери, потужний двигун. Передні сидіння для водія шкіряні, щоб можна було легко почистити. А от задні з велюру для комфортної їзди чиновника. Подивіться, для задніх сидінь тут виділено дуже багато місця, як справжня кімната. Ця виставка наче машина часу. Кожен, хто сюди приходить, уявляє себе за кермом авто, яке наче їде з епохи в епоху та з країни в країну.
Дуже цікаво порівнювати, скажімо так, британський Rolls-Royce шістдесят п'ятого року і Іж шістдесят сьомого. Це досить весело, тому що ти бачиш, як розвивався Західний світ, і бачиш, як розвивався Радянський Союз.
А ще ця виставка наче переносить в мирний довоєнний час. Такі проводили доволі часто. До речі, цю експозицію мали відкрити ще навесні дві тисячі двадцять другого.
Мета, мета м, така, щоб людям, людям прививати е, історію, культуру, ну, як би вам так точніше сказати, технічну історію, так? Бо в тій же Європі, в Сполучених Штатах це досить розвинена індустрія, культура.
Всі ці авто будуть в музеї на постійній основі. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.